Гарантувати безпеку учнів та педагогів Чернігівської школи номер один. Відтепер це щоденний обов'язок сержанта поліції охорони Артема Котова. Чоловік долучився до проєкту «Служба освітньої безпеки». Розповідає, спочатку разом із колегами пройшов навчання у Вінницькому профучилищі Департаменту поліції охорони.
Там нас навчили деяким хитростям, можна сказати, психологічним прийомам, як можна спілкуватись, прибрати бар'єр спілкування з дітьми. Потім, після п'ятиденного навчання, ми прибули вже до школи на стажування і після стажування вже несемо службу у звичному стані.
До школи Артем приходить за півгодини до уроків і оглядає будівлю та пришкільну територію на наявність підозрілих предметів. Потім він разом із керівництвом закладу зустрічає дітей. Упродовж дня офіцер безпеки відповідальний за контрольно-пропускний режим, пильнує, аби до школи не потрапили сторонні.
Якщо хтось і є, хто не відноситься до освітнього процесу, ми уточнюємо інформацію, чого вони прийшли сюди, з якою метою. А якщо до директора або викладачів, то зв'язуємося з керівництвом школи, повідомляємо їм.
У випадку повітряної тривоги Артем Котов допомагає провести учнів до укриття та перевіряє, чи не залишився хтось у приміщенні. Офіцери безпеки також спілкуються з дітьми та дають необхідні поради. А ще вони братимуть участь у батьківських зборах, аби вирішувати проблемні питання. Як і в усіх офіцерів безпеки, в Артема Котова є спеціальне спорядження, засоби індивідуального захисту, зокрема бронежилет, наручники та газовий балон, бодікамера, а також металодетектор для виявлення заборонених предметів.
Буде зараз проведено поверхневий огляд безконтактний на виявлення якоїсь забороненої речі. Ви згодні?
Згоден.
Добре, я проведу поверхневий огляд. Скажіть, будь ласка, що у вас знаходиться в кишені?
Телефон?
Так, дякую. Зачекайте секунду. Я впевнений, що тут нічого нема.
Угу.
Так, дякую. Нічого не виявлено.
Є в офіцерів безпеки і спеціальна кнопка тривожної сигналізації. Вона безпосередньо з'єднана з управлінням поліції охорони. У школі позаштатна ситуація. Помічено підозрілу небезпечну особу. Уявімо, що зараз я до вас прийшов.
З пістолетом. По-перше ж, підніму руки, попрошу заспокоїтись цього чоловіка. Непомітно, непомітно для неї просто відволічу та натисну тривожну кнопку.
Вона беззвучна, а тому викликається підмога непомітно. Поки офіцер безпеки намагається заспокоїти та вивести лиходія зі школи, група швидкого реагування вже в дорозі. Три хвилини і правоохоронці на місці.
Хлопці, доброго дня.
Е, Дякую за реагування. У нас зараз е, учбова тривога. А, У нас, так сказати, е, зараз загроза поліцейському зброєю.
Проєкт «Служба освітньої безпеки» – ініціатива керівництва держави та Міністерства освіти й науки, реалізована в співпраці з Міністерством внутрішніх справ та Нацполіцією. Вона започаткована після схвалення концепції безпеки закладів освіти у квітні та внесення зміни до постанови Кабінету міністрів номер дев'ятсот сімдесят п'ять у грудні дві тисячі двадцять третього. Головна мета проєкту – створити безпечне середовище в закладах середньої освіти.
Найголовніше для нас – безпека наших дітей. На жаль, нашими вулицями ходять різні люди з різними намірами, і присутність поліцейського є певним захистом для наших дітей.
Спочатку, чесно кажучи, трошки ми всі його боялися, але потім звикли та стало звично це.
Для мене враження такі, що з ним можна поспілкуватися, задати якісь вопроси, от, як він проходив службу.
Як розповів заступник начальника поліції охорони Чернігівської області Сергій Дерев'янко, перший етап реалізації проєкту «Служба освітньої безпеки» стартував п'ятнадцятого січня з перепідготовки правоохоронців для несення служби в школах. Після тренінгів, а також тижневого стажування двадцять дев'ятого січня понад чотириста поліцейських з усіх структурних підрозділів Нацполіції стали офіцерами безпеки в школах. Першочергово проєкт реалізують у регіонах, що розташовані біля зон активних бойових дій та кордону з країнами-агресорками.
На сьогодні на території Чернігівської області офіцери безпеки несуть службу на шістдесяти п'яти закладах загальносередньої освіти. Також урядом вибрані дев'ять областей, які прикордонні, які потребують посиленої уваги, які наближені до зони бойових дій, тому Чернігівська область також віднесена до, до цих областей. Батьки на сьогоднішній день дуже багато питань виникає щодо фінансування там батьківських коштів або закладів освіти. Ні. Батьки і заклади освіти на сьогоднішній день ніяких витрат на проєкт не несуть.
Відтак, за словами Сергія Дерев'янка, роботу офіцерів безпеки наразі фінансує держава, а всі витрати на навчання та екіпірування покрила Національна поліція. Після завершення цього навчального року питання щодо продовження присутності офіцерів безпеки в закладах освіти визначатимуть із керівниками громад та освітянами через укладення договорів, а фінансування наразі вирішується на рівні Кабміну.